Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий доглянутий автомобіль за чудовою ціною. Зустрічаємо це Audi A6 в S-Line в кузові Універсал 2007 року випуску з об'ємом двигуна 2 літра дизель з механічною коробкою передач на передньому приводі. Гарний чорний колір, є тонування скла, красиві фірмові диски, гарна зимова гума, гарна комплектація, комплектація S-Line, передні та задні парктроніки, є обігрів заднього скла. Автомобіль повністю доглянутий та обслугований, своєчасно проходить ТО за регламентом по кузову. По салону, по комплектації. Салон у нас шкіра комбінована з текстилем чорного кольору, гарний стан, доглянутий. Повний електропакет, управління світлом, датчик світла, мультируль, є круїз-контроль, пробіг автомобіля 343 тисячі кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є клімат-контроль, є обігрів заднього скла, підігріви передніх двох сидінь, механічна коробка передач шестиступенева, є навігація, якісна об'ємна музика, є електроручник. Чудовий автомобіль в чудовій комплектації за приємною ціною. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.